Друзі, ось такий чудовий паркетничок з'являється у нас у продажу. Honda HRV 2016 рік випуску. В Україні власник обслужує на офіційному дилері. Дуже і дуже класний стан. 78 тисяч оригінального пробігу. Жодних підкрасів по кузову не було. Автомобіль на гарній літній гумі, зараз підскажу, який у нас радіус, на 17 дисках. Красивий червоний колір, є безключовий доступ, гарна комплектація у автомобіля. Зараз більш детальніше покажу, розкажу. Досить об'ємний багажний відсік у автомобіля. Є тонування скла по заднім вікнам. Салончик шкіра, чорний колір, в ідеальному стані по салону, по дверним картам без зауважень. По комплектації, друзі, у нас повний електросклопакет. У нас є датчик зіткнення та утримання в смузі, екорежим, є обігрів зони дворників, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, 78 тисяч кілометрів пробігу, жодних помилок на приборці немає, штатна мультимедіа з камерою заднього огляду, є у нас клімат-контроль, підігрів передніх двох сидінь, запуск двигуна з кнопки, спорт-режим та електроручник спереду. Салончик також в гарному стані і також є у нас накидки на сидіннях. Також люк в комплектації. Дуже гарний автомобіль, друзі. Актуальна ціна на сайті Autopark.ua. Всі, хто зацікавлені, чекаємо на перегляд. До зустрічі.